Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зробимо огляд готового ремонту квартири в новобудові площею 73 квадратні метри в житловому комплексі Діброва Парк. Та поговоримо з вами, які оздоблювальні роботи на протязі 3 місяців ми вже виконали. А на першому етапі ремонту квартири ми зробили демонтажні роботи, поштукатурили стіни та стелю. Так, друзі, в квартирі ми поштукатурили стіни та стелю. Вся квартира пофарбована. Замовники підбирали собі такі ніжні кольори, відтінки, які дуже чудово поєдналися з інтер'єром кухні. Замовники також самі підбирали кольори кухні та замовляли, як розмістити шафи та побутову техніку. Як ви можете побачити, кухня виглядає дуже функціонально та стильно. Таке поєднання кольорів темно-зеленого та теплого дерева дуже гарно поєднується в інтер'єрі квартири. Коли все облаштується меблями, це буде виглядати чудово та стильно. А саме головне, щоб це подобалося замовникам. Ми завжди порадимо, які відтінки підібрати фарби на стіни або яке покриття для підлоги. А останній вибір за вами, друзі. Ви наші замовники, а ми виконуємо ваші побажання. В цій квартирі, я не знаю, замовники вже краще любого дизайнера все поєднали. Як ви можете побачити, дивіться, яка ніжна керамогранітна плитка, таким під мармур, теплі кольори. В поєднанні з деревом. Правда, це виглядає чудово? А стільниця, а чорна мийка, змішувач. Хай деякі дизайнера поучаться у замовників, як гарно можна облаштувати свою квартиру. Так, це в нас кухня, де вся сім'я збирається, де люди готують свої обіди, вечері. Кухню ми поєднали на дві зони – робочу зону та зону відпочинку, де стоїть диван, а напроти буде висіти телевізор. На початку ремонту ми також розвели штроби під кондиціонери, а після ремонту, коли вже пофарбували стіни, поклали підлогу, ми встановили внутрішній блок кондиціонера.
На початку ремонту також потрібно обов'язково спланувати всі розетки та вимикачі, щоб в кінці ремонту все гармонійно поєдналося. А ось і дивіться, шафа у нас. Ви не замітили, як замовники підібрали відтінки? Як воно все ідеально рівненько, міліметр в міліметр. Білий плінтус дюралополімерний. Дивіться, який колір дивана, які подушки м'які. Світильники. Дивіться, як вони одночасно вони темного кольору та поєднують в собі таку ніжність. Стілець під натуральне дерево, де жінка буде готувати, а чоловік буде сидіти вечеряти. А може і навпаки, багато чоловіків для своїх жінок також готують. Це в нас така кутова кухня. Варильна поверхня, зручні шафи. Хазяйка знайде, де розмістити якісь віделки, каструлі та тарілки. Бачите, полиці зручні, витяжка. А що в кухні саме може бути для господині саме краще? Коли є LED-підсвітлення, то є настрій готувати вечерю для свого чоловіка. Дивіться, як контрастно, гарно виглядає. Сіро така зелена кухня, темного зеленого кольору, такий сіруватий відтінок. А як тепле дерево виглядає гарно. Чому замовники вибирають собі таке дерево? Бо воно дає якесь тепло для вашої квартири, якийсь сімейний уют, де вам хочеться проводити свій час, обговорити якісь сімейні обставини, поділитися своїми думками. Колір на стінах такий світло-м'ятний, гарно поєднується з зеленим кольором. А на підлозі замовники підібрали собі замковий кварцвініл під натуральне дерево, який ми уклали одним контуром по всій квартирі. Дивіться, замковий кварцвініл під натуральне дерево переходить в кухню. Чим це не дизайнерське рішення замовниці? Бачите, як люди замовляють гармонійно та облаштовують свій інтер'єр.
Зараз в соціальних мережах дуже багато всяких картинок, відео, де ви можете і без дизайнера обійтися і на цьому зекономити свої кошти. Вибрати те, що вам потрібно, те, що вам більше функціонально та більше комфортно. В магазинах підібрати світильники, які вам подобаються. Встановити шафи, які вам зручні та функціональні, підібрати під свій зріст. На кухні ми завжди встановлюємо та рекомендуємо посудомийні машини. Це сучасне рішення. Якщо вона вам не потрібна, хай буде. До вас прийдуть гості, друзі, і вам воно понадобиться. Також встановлені фільтри встановили. Ось така кухня. Можна любуватися нею, любуватися і не налюбуєшся. Колір для кухні ви можете замовити будь-який. Зверху чи сірий буде, чи білий. А воно щоб було і стильно, і поєднувалося з вашим інтер'єром. А саме головне, щоб воно це вам подобалось. Диван такий м'який, я б сказав, рожево-пудровий. А тепер подивіться на той диван з такими подушками. І представимо, уявімо собі, що тут буде висіти телевізор. Сіла сім'я, обнялася, п'ють чай. На вікнах іще будуть штори. Карнизи ми встановили. Замовляйте будь-які кухні, будь-яке покриття для підлоги. Ми це все зробимо так, щоб вам все підійшло. А це в нас передпокій. Вхідні броньовані двері. А ось дивіться, яка шафа. Мені вона так подобається, цей колір, відтінок дерева. Такий теплий під дерево, такий чоловічий колір з прожилками таких сучків. Декоративні рейки, де можна повісити одяг. Пуфичок. Давайте я присяду та порозмовляємо з вами. Вимикач. Ой, це що, темно? День, ніч. А я навіть не знав, що можна вимикати світло. Думаю, що це воно горить уже 3 місяці у нас тут світло. Пора закінчувати ремонт, друзі. Сьогодні передаємо замовникам, дуже гарним людям, ключі від квартири і хай живуть щасливо. Ми їм встановили електрощиток, автомати та реле напруги, де все підписали.
Та слаботочки. Саме головне в житті – любов та добро. Так, що ми з вами ще не дивилися? Давайте в кімнату глянемо. Ви подивіться, які красиві міжкімнатні двері. Чорні скляні вставки, чорні ручки та магнітні замки. Не бійтеся декорувати свою квартиру з чорними елементами. Ви ж подивіться, як воно гарно, давайте вернемося, виглядає в поєднанні з чорним кольором. Мийка, світильники, точкові світильники на стелі, профіль чорний. Елементи чорні придають такої контрастності, живучості в квартиру. Петлів не видно, лиштва біла переходить ніжно в білий плінтус. Я говорив, що дюралополімерний плінтус. А це кімната, де облаштовують квартиру вже меблями, світильники красиві, ліжко з натурального дерева, з природних матеріалів. Світильники сучасні, напроти буде висіти телевізор. Ну, все як і кругом. Карнизи, красиві панорамні вікна. Це житловий комплекс Діброва парк. Вся квартира на стелі, ми поштукатурили стелю. Поштукатурили, пошпаклювали, поклеїли скловолокно та пофарбували 3 рази. Дивіться, як ніяких багетиків там нема нічого у нас. Дивіться, як воно все підходить. Колір такий поєднується, білий з яким сіро-бежевим. Давайте перейдемо в іншу кімнату з вами. Ось дивіться, встановили шафу, поштукатурили стіни. І дивіться, як все ідеально підходить. Мебляри свою роботу зробили ідеально рівно, а ми свою. І в кінці вам результат. Все рівнесенько, рівнесенько. Ні на міліметр ніде нічого не виступає. Так всі меблі по всій квартирі. Це називається, коли все зроблено якісно. Це гардеробна, де встановлена пральна машина, бойлер, фільтри.
На підлозі керамогранітна плитка, під якою електрична тепла підлога. Дивіться, який поріг ідеально рівно підходить. Кварцвініл під плитку, без всяких зазорів. Це також вже потрібно знати на початку самого ремонту, якої товщини буде керамогранітна плитка, якої товщини буде ваше покриття для підлоги, щоб це в кінцевому результаті все ідеально поєдналося. А двері прийдуть на днях та встановляться. В кімнатах ми двері встановили, а сюди двері ще їдуть. І таке буває. Десь двері замовили, чекаємо місяць, а десь приїхало двері, та не всі. Ну нічого, на днях встановимо, та буде все хорошо. Плінтуса підійдуть до дверей і все буде гарно. Бачите, вимикачі теж працюють. Світло, яке є гарне. А зараз ми з вами зайдемо ще в одну кімнату, яка також площею 15 квадратних метрів. Дивіться, які красиві панорамні вікна. На початку ремонту, після демонтажних робіт, як ми розводимо по всій квартирі електрику, до речі, ми розводимо електрику по всій квартирі з одеського сертифікованого мідного кабелю. Також закладаємо штроби під кондиціонер, а внутрішній блок кондиціонера вішається вже після ремонту, після того, як пофарбовані стіни. Не забувайте прокладати траси під кондиціонери на початку ремонту. Злив ми робимо у ванну кімнату. По стінах ідуть. Якщо стелі натяжні, то можна і через стелю. А по всій квартирі у нас стеля поштукатурена гіпсовою штукатуркою. Дивіться, як чудово виглядає стеля. Це поштукатурена стеля та пофарбована, так якісно і гарно. Світильник який красивий. Красивий, вам подобається, друзі, такий світильник? Тумбочки підвісні, де буде стояти ліжко. Це класичний такий дизайн. Приліжкові тумбочки, ліжко, напроти телевізор, шафи. Навіщо замовляти дизайн-проект, якщо ви і є дизайнера? Подивіться, які ви можете робити інтер'єри. Не бійтеся своїх ідей реалізувати. А ми вам в цьому допоможемо. А зараз ми з вами пройдемося у ванну кімнату. Красиві двері такі. Ну, заходьте, друзі.
На стінах керамогранітна плитка. Зробили нішу, тут буде ще одна полиця. Така ніжна керамогранітна плитка під натуральний камінь. Кнопка зливу. Підвісний унітаз. Душова кабіна доволі простора. Ми поєднали один колір з іншим світлим. Воно так придає уют, більш комфортно, коли тут більш темний колір або під дерево, а там світлий. На підлозі керамогранітна плитка під натуральне дерево. Воно більш тепло, кажеться, в квартирі. А під плиткою електрична тепла підлога. Злив, трапік, душ який тропічний. Полиці для всяких миючих засобів, мила. Ось така ванна кімната. Ви можете підібрати інший колір для плитки. Чорна електрична рушникосушарка. Хай буде зачинено, щоб чужі люди сюди не заходили. Це все для наших замовників. Підвісна тумба, змішувач, дзеркало з підсвітленням, розетка обов'язково возле умивальника повинна бути, щоб буде якийсь там у вас фен, плойка чи чоловічі якісь електричні прибори, щоб завжди не забувайте, біля дзеркала була у вас якась розетка. Ось така чудова ванна кімната. На стелі такі красиві світильники. А саме головне, що стелю ми поштукатурили, цим самим ми зберегли висоту в приміщенні. Стеля опустилася тільки на 1,5 см. А якщо б це була натяжна або гіпсокартонова стеля, то приміщення б у вас опустилося б на 10 см. Ось дивіться, як виглядає висока стеля виглядає. Збереглася висота в приміщенні. Якщо ви хочете, щоб ваша стеля так виглядала сучасно та стильно, разом з стінами потрібно й штукатурити стелю.
Все у нас було продумано. Разом з замовниками ми спілкувалися, обговорювали. Це саме головне. Прийшли з роботи, сіли. Хто зразу зняв своє взуття, хто ще посидів 15 хвилин, подумав про щось, відповів на дзвінки. І можна заходити в свою оселю, де вас чекає сім'я. Ось такий ремонт ми зробили на протязі 3 з копійками місяців. Стіни пофарбували, поклали таке кварцвінілове покриття сучасне для вашого інтер'єру. Воно вологостійке, практичне та довговічне. Допомогли з вибором фарби та інших матеріалів. Зробили все якісно. В коментарях, друзі, напишіть, який колір для стін вам більше подобається, як виглядає вам ця кухня в інтер'єрі квартири, що ви могли змінити та що могли порадити. Мені ця кухня дуже подобається, і я б все залишив на своїх місцях. В коментарях напишіть, а я на все відповім. А ми йдемо до вас. Замовляйте ремонт.